Привіт! Сьогодні хочу зупинитись на основних помилках, які допускають учні при роботі з коренями n-го степеня. І так, перша помилка – це ігнорування області визначення. Це область допустимих значень, і для коренів парних степенів, наприклад, позначаються вони 2k, ось тут під коренем може бути тільки значення більше або рівне нуля. 0 може бути, бо корінь із нуля будь-якої степені 0. І також тут може бути тільки наряду з нулем додатнє значення. Від'ємного значення бути не може, бо підносячи до квадрату, наприклад, і плюс 5, і мінус 5, ви коли підносите до квадрату, то вже буде 25, а 25 – це додатнє значення. І потім ви берете корінь квадратний з 25, то вже під коренем ніяк не може бути парних степенів саме від'ємного значення. Якщо треба розв'язати ось такий приклад, да, ми дивимося, що корінь шостого степеня під коренем 11, мінус стоїть в шостому степені, мінус в шостому вже буде плюс, або можемо не писати плюс, а корінь шостого степеня із 11 в шостому – це просто це число, яке під коренем, тобто 11. Тобто цей вираз має зміст і можна його розв'язати. Так само, як і ось такий вираз, коли у нас є мінус 2 і корінь п'ятого степеня і під коренем п'ятого степеня мінус 5, то ми можемо знайти це значення, і такий вираз має зміст, бо під коренями саме непарних степенів, а позначаються вони 2k плюс 1, може бути ось тут під коренем як плюс, так і мінус, тому що підносячи до непарних степенів, наприклад, візьмемо плюс і мінус 2, піднесемо до третього степеня, то плюс 2 в третьому дасть плюс 8, а мінус 2 в третьому дасть мінус 8, і тоді і плюс, і мінус 8 може стояти під коренями непарних степенів. Тому, якщо треба визначити значення ось такого виразу, то ви підносите до п'ятого степеню окремо мінус 2 до п'ятого степеню і окремо корінь із мінус 5 до п'ятого, це буде мінус 5. А отже, в результаті тоді ми маємо, що мінус 2 в п'ятому – це мінус 32, помножити на мінус 5, то це буде вже плюс 160. А якщо ж у вас в умові є такий приклад, що там, наприклад, мінус корінь із мінус 1, причому корінь четвертого степеня, і піднести до четвертої степені, то ви кажете, що такий вираз не має змісту, бо під коренями, як ми вже сказали, парних степенів не може стояти від'ємного значення. Ще більше на моєму YouTube-каналі.